Можливо, ця подія унікальна. Заєць оселився у місті. І раніше зайці забігали до околиць міст. Однак цей молодий зайчик оселився майже у центрі міста Sosnowiec у Польші. Я вперше побачив його днів десять тому і подумав, як він забіг так далеко, що наражається на небезпеку. Потім ще бачив здалеку два рази. Знімати зайця на камеру досить складно. Заєць дуже мобільний та добре ховається. Поки ви будете дивитися відео, я скажу, що думаю з цього приводу. Це не є добре. Екологічні умови для тварин у лісах погіршились в результаті діяльності людини. Це вирубання лісу, активне пересування людей лісом, видалення підліску та чагарника у міських лісах, а також у парках, у рамках догляду за територією та на тій підставі, що це необхідно для безпеки людей. В результаті у тварин стає менше місць, де можна сховатися, і вони частіше переміщуються у пошуках притулку. А в місті занадто мало місць для тварин, де вони можуть сховатися і спорудити собі якесь лігво. І порада. Якщо ви побачите в місті зайця, не лякайте його, не ускладнюйте його і так нелегке життя своїм інтересом. Спроба зловити тварину може обернутися травмами, тому що заєць – це не кролик, це справжня бойова машина. Заєць запросто може відправити на той світ лисицю, фокстер'єра і навіть невеликого вовка. Його задні лапи оснащені дуже довгими і гострими кігтями, а м'язи в заячих лапах дуже сильні. Задніми лапами заєць може розпороти людині, людині як куртку, так і живіт. Торкати зайців не потрібно не тому, що вони можуть завдати шкоди. Ми повинні, ми повинні з великою повагою ставитися до всього, що нас оточує. До того ж, спіймані зайці часто вмирають від розриву серця в результаті наступившого шокового стану. Наведу декілька цікавих фактів. Назви зайця і вовка в латинській мові відрізняються лише однією буквою. Заєць по латині лепус, а вовк лупус. Заєць настільки добре бачить і чує, що здивувати його практично неможливо. Великі стоячі вуха дуже рухливі, і тварина може рухати ними в усіх напрямках. Очі великі, круглі, світло-коричневою радужною оболонкою, розташовані збоку, дають широке поле зору і дають можливість спостерігати за тим, що знаходиться спереду та з боків голови. Заєць – одна з найбільш пристосованих до бігу тварин. Він розвиває швидкість до вісімдесяти кілометрів на годину і підтримує її протягом кількох хвилин.
Пересувається стрибками завдовжки двох метрів як у довжину, так і у висоту. Коли зайцю добре, він починає муркотіти, подібно кішці, видаючи характерний звук за допомогою своїх зубів. Так само він починає танцювати, стрибаючи і розвертаючись в повітрі на сто вісімдесят градусів. У кого є домашній кролик, то ви, напевно, спостерігали подібне не один раз. Незважаючи на те, що кролі і зайці близько споріднені тварини, між собою вони не схрещуються. Люди марно вважають зайця вегетаріанцем. Нарівні з капустою і морквою він їсть і м'ясо, особливо він віддає перевагу м'ясі кулібки, вбитої мисливцями. Голодний заєць не відмовиться і від падалі. Зайчата з'являються на світ вже в шубі зрячими і цілком сформованими. На жаль, приказка на кожного зайця сто мисливців не перебільшення. Рятує їх від повного зникнення тільки колосальна швидкість розмноження.